Інтерактивна панель, на якій можна не просто переглядати презентації чи фільми, а й розглядати кожну деталь, наче під мікроскопом.
Ми можемо розглянути корпус комп'ютера, наприклад. Можемо приблизити, покрутити, детальніше роздивитися. Це навіть більш безпечно, ніж в житті.
А у сусідньому кабінеті на новітніх три де принтерах друкують шестерні. На одному з них кольорова, на іншому біла.
три де-принтер друкує за модельованими три де-моделями, а їх на комп'ютері закладають, а потім воно друкує різними кольорами. Ось цей може різними кольорами пластика, а відкритий тільки одним кольором.
Облаштували кабінети в рамках реалізації публічного інвестиційного проєкту. Загальна вартість – два з половиною мільйона гривень, з яких півтора мільйони – кошти субвенції з державного бюджету. Також майже п'ятсот п'ятдесят шість тисяч гривень зі спеціального фонду закладу використали на ремонт приміщення навчально-практичного центру. Замінили стелю, підлогу, електромережі, придбали меблі.
Ми підписали трьохсторонню угоду заклад, Вінницька обласна рада і Український фонд соціальних інвестицій, якою передбачено створення науково-практичної бази, придбання відповідної техніки, створення умов для навчання в приміщеннях навчальних корпусів і для проживання. Загальна вартість таких робіт завдяки уряду Німеччини буде складати майже дев'ять мільйонів євро.
У новому навчально-практичному центрі облаштовано тридцять робочих місць для студентів та два для викладачів. Кабінети оснащені сучасними комп'ютерами, обладнанням для сублімаційного та трансферного друку, багатофункціональними лазерними пристроями та плотерами, сучасною технікою для графіки, три де-моделювання, робототехніки.
Не лише в теорії, не лише на якихось картинках, а в реалії, на реальних сучасних засобах, устаткуванні, обладнанні, тому що те, що ми побачили сьогодні тут, три де-принтери, різні три де-сканери, різні обладнання для роботи з графікою, для друку, сублімаційного, трансферного, все це те, що діти сьогодні мають можливість не просто десь бачити, а спробувати і реально мати вже практичні навички.
Відкриття навчально-практичного центру з професії оператор з обробки інформації та програмного забезпечення дасть змогу ефективно опановувати програмування, офісні технології та графічний дизайн не просто з підручників, а й наочно.
В грантову програму входить навчання викладачів. Ми теж дуже цим переймаємося, тому що якщо взяти новітні технології, взяти те, що пропонує Європа, ми повинні бути до цього готові.
Центр стане корисним не лише для студентів, а й для всієї громади. В ньому зможуть навчатися внутрішньо переміщені особи, а мешканці громади користуватимуться послугами у сфері поліграфії та сучасного обслуговування техніки. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.